Всім привіт! Мене звати Катя. Хочу записати відео-відгук на платформу Genius Space, курс «Бухгалтер ФОП». Зараз я навчаюсь на факультеті підприємництва та торгівля. У батьків є власний бізнес, та вони зіткнулися з питаннями в бухгалтерії під час воєнного стану. Тому я і звернулася до платформи Genius Space та курсу бухгалтера ФОП. Хочу сказати, що курс мені допоміг отримати нові знання в новій для мене сфері бухгалтера ФОП. Навчання проходило дуже цікаво та зрозуміло, за що хочу подякувати спікерам. Іноді, звісно ж, стискалася з труднощами в виконанні практичних завдань, але ментори завжди допомагали їх вирішувати. Наразі я продовжую покращувати власні навички та практикуватись в цій сфері.